Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сподіваюсь, у вас все гаразд, ви вже зробили зарядку, умилися і будемо з вами сьогодні малювати. Ви знаєте, що осінь приготувала природу до зимового сну, до зими. Вона скинула яскраві барви, укрила землю сизими туманами, вмила е, дощами. І лише, лише вітер літає, вривається, він сильний, потужний, і зриває останні листочки з дерев. Подивіться на картинку, де намальований вітер. Вітер з осіннім листком грається в котика й мишку, то поженеться біжком, то підкрадеться нишком, ну а коли він спійма, буде, дітки, зима. Подивіться, як тут намальований вітер. Летять листочки в повітрі, летять крапельки дощу. Дерево схоже на маленьку дитинку, яке, яке роздяглося, умилося дощами, засинає під теплою ковдрою зі снігу і співає їй колискову вітер. Сьогодні ми будемо з вами малювати осінній вітер. Е, як завжди, приготуйте ганчірочку, пензлики, фарби і водичку. Так, малюємо спочатку дерево. Дерево. А як показати, що його віти колисає вітер? Так, ми будемо нахиляти гілочки. Від потужного вітру гілочки нахиляються. І маленькі гілочки, і великі нахиляються від потужного вітру. Так, ви звернули увагу, що ми використовуємо з вами темні кольори. кольори. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що вже осінь всі барви поскидала, позабирала і залишила зимі темні кольори. Так, подивіться, вітер понахиляв гілочки. Так, від вітру гілочки нахиляються. Давайте згадаємо з вами віршик. Йдуть дощі, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Так, подивіться, у мене земля темного чорного кольору. Чому, як ви гадаєте? Так, тому що земля мокра від дощу. Тільки на верхівці дерева залишилися листочки, і вітер їх теж хоче зірвати. Вони летять по вітру, впадають на землю, залишають на землі декілька барвистих плям, жовтих так під деревом. А ще з хмаринок, з великих білих хмаринок налітають дощові крапельки. І теж вони разом з листочками летять і падають на землю.
У нас з вами вийшла осінній вітер. Так, і на землі буде калюшки. Темні, темні і під деревом калюшки. Ось така у нас з вами вийшла осіння вітряна погода. Дітки, чекаю на ваші малюнки. До побачення!